Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті...
П'ятниця! П'ятниця!
Індржих, <clears throat> себто Генрі, повертається. Warhorse таки анонсували другу частину Kingdom Come, і найцікавіше, що ця гра має вийти саме у дві тисячі двадцять четвертому році.
Проте ми справді закінчили?
Ніби так. Ми працювали два роки. Гра ідеальна.
Ні, вона типу майже ідеальна.
Щоправда, поки невідомо, коли саме.
Того ніхто не зна.
До речі, ще не вказано, які мови підтримуватиме гра. Сторінка, що була створена в Steam, указує тільки на наявність англійської.
English, motherfucker, do you speak it?
За деякою інсайдерською інформацією, планів додавати українську мову нема.
Це сором.
У першій частині ж був переклад. Хочеться бачити те ж саме і в другій. Напевно, варто нагадати розробникам у всіх їх соцмережах, що нам дуже треба офіційна українська локалізація.
Два рази в день перед обідом. І так десь два тижні.
Томас Малер, керманич Moon Studios, вирішив посприяти росіянцям, бо видавець його гри заборонив продаж No Rest for the Wicked на території Рашки.
Біомаса обурена, біомаса погрожує бунтами і протестами, біомаса вимагає ставитись до них як до людей.
Отож Томас пообіцяв знайти обхідні дороги придбання для нелюдів.
Боже, яке кончене!
Вихід Cities: Skylines два на консолі відклали на невизначений термін.
Зараз п'ятниця, сімнадцята нуль нуль. Він проситиме відкласти.
Ні, він обіцяв не просити.
Девіде, я проситиму тебе відкласти. Що?
У топі найпродаваніших ігор на PlayStation неочікувано затисалися аж сім проєктів від Microsoftів.
Оце так іронія.
Netflix вже працює над наступним знущанням, <clears throat> тобто сезоном Відьмака, а також вже продовжив серіали на ще один сезон наперед, який, ймовірно, стане останнім для цього шоу.
Нарешті це закінчилось.
Свен Вінке повідомив, що просто зараз Larian розробляють відразу дві нові гри за власними ай пі.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За дві-три сотні років.
Наступне оновлення третього Baldur's Gate додасть до гри ті самі злі темні закінчення.
Ти псевдозло. Ти напівзло. Ти як дієтичне зло.
А крім того, якийсь альтернативний початок. Також вони планують у майбутньому додати кросплей та фотомод.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що.
Ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.